Доброго дня! Всім привіт! Хто знає, який раз ми сьогодні зустрічаємося?
Десятий.
Хто покаже мені на пальцях?
Ювілей.
Сьогодні свято. Ми зустрічаємося в десяте, десяту суботу о тринадцятій годині. Ми з вами молодці?
Да.
Ми супер молодці. А скільки ми вже прочитали книжечок за десять тижнів?
Десять. Десять. Десять.
Правильно, десять історій. Ще так десять по десять, і ми закриємо виклик сто книг за рік.
А ми я Да.
Ми встигаємо? Майже встигаємо. Трошки я читаю, трішки ви читаєте, і ми закриваємо. Друзі, я сьогодні буду читати вам дуже гарну казку. Коли я читала сама, я плакала.
Мрія.
Це саме був великий самоліт в Україні.
Так, це була наша велика гордість.
Мрія.
Дуже унікальний великий літак, який називався «Мрія». Ми почитаємо сьогодні про нього історію.
А потім його плохі люди це трохи розбомбили.
Трохи розбомбили, але ніби є...
І він десь ремонтується.
Вони вже... Він же ремонтується.
Мій дідусь знає. А ми будемо малювати.
Будемо. Ми будемо сьогодні робити щось дуже цікаве. Сьогодні взагалі буде дуже гарний святковий день. Так?
І ми знаємо.
Тортики будуть.
Ми вже знаємо.
Ми знаємо.
Ми
Зоряна Живка вже нам одну вписала історію. Може, пригадаєте про кого?
Козак.
Про, ні, про такого веселого, про, поз, про півника і про пса
Пес патрона?
Я, я тоді не був.
Патрона.
А я була тоді.
Пес Патрон! Хто врятує цей район?
Патрон.
Без
Патрон, пес Патрон.
Я знаю цю пісню.
Правильно. Сьогодні будемо слухати про мрію, про цей великий-великий літачок. Кожен знає, що в літаків є душа.
Правда?
Да.
Адже для того, щоб створити один однісінький літак, працює дуже багато людей. Конструктори, інженери, спеціалісти з електроніки, робітники в різних цехах, що виготовляють окремо деталі і частини літаків, а потім їх збирають. Над тим, щоб побудувати один літак, часом працює кілька тисяч людей.
Правда?
Це такий довгий і складний процес, що він може тривати кілька років, особливо, якщо певну модель літака виготовляють вперше. І щоб зробити це добре, треба дуже любити свою роботу, любити той майбутній літак. І з цієї любові народжується душа літака.
Правда?
Правда? Після того, як готовий літак виходить із заводського ангару, його вчать літати, мов те малесеньке пташенятко. Роблять це спеціальні пілоти-випробувальники. Вони дають дозвіл на подальше використання літака у транспортній, військовій чи цивільній цивілізації. Запам'ятали, яка авіація? Транспортна, військова і цивільна. Якщо будемо їхати на море, то будемо якою авіацією користуватися?
Транспортною.
Цивільною. А якщо будемо перевозити, наприклад, машини, то тоді транспортну.
Літак. Е,
А якщо будемо вести якісь, наприклад, штучки для війни?
військовий.
Правильно, зараз наші військові на літаках що роблять?
Е, носять.
Перевозять,
Захищають нас.
Е,
перевозять.
Захищають нас від поганих ракет,
або,
Е,
наприклад.
або перевозять.
ну, да, збивають.
Або перевозять.
Або щось перевозять, можна і людей перевозити. Але якщо будемо перевозити військових, то буде військова авіація. Зрозуміли? Три види.
Ще поранених людей переносять.
Само собою, особливо з небезпечних місць, це дуже зручно.
Там, де міни.
Або де небезпечно. Так? Так от, закінчивши таку літакову школу, дорослий літак починає працювати, здійснювати рейси.
Або можна перевозити книжки.
Книжкова авіація! Чудова ідея, я додаю. Буде тепер чотири. <laughs> Спеціальний літак, який буде перевозити.
П'ять.
А п'ятий що буде робити?
Іграшкова.
Іграшкова авіація, яка буде скидати нам що? Іграшки.
Іграшки.
І з неба!
На патрона.
А то він сам буде, бідний, летіти з неба, йому трошки буде
А!
Ні, з іграшок.
страшно.
І шість, шість даже лего буде.
А, Лего авіація.
Лего авіація.
<laughs> Гарно.
Що я люблю дуже сильно лего. Лего фігурки може викидати.
Одяг і, і сьоме.
А сьома яка?
Мені треба лего фігурки.
Одяг.
Одяг?
Е,
Одягова авіація. <laughs> Трохи дорого, мені здається, вже одяг скидати.
Ні, ні, дивитись, ні, дивитися.
Одягова. Труси. Труси перевозити.
Ви запам'ятали, три є види і ви ще три придумали. Три плюс три скільки буде?
Шість.
Чотири ми придумали.
Молодці. Слухайте далі. Звідки я це знаю? Справа в тому, що коли я була маленькою дівчинкою, то мої тато і дідусь працювали на авіаційному заводі. Дідусь у хімічній лабораторії, а тато на автоклаві, де виготовляли крила літаків. Мені завжди дуже хотілося побувати в тата на роботі.
Це, це інженер?
Але дітей в його цех не пускали навіть на екскурсію.
Інженер?
Тож єдине, на що я могла сподіватися, це на смачні пиріжки з пекарні авіаційного заводу. Комусь в дитинстві приносили гостинчика від зайчика, а мені від Руслана чи від Мрії. А Руслан – це теж такий великий літак український.
А він де зараз?
Він в надійному місці.
Е, там де шість не знайдуть ні одного літака.
Коли мені було п'ять років, я мріяла побудувати літак і літати.
Правда?
Це гарна мрія, сказав мені дідусь. Вчися старанно, станеш авіаційним інженером чи конструктором. А що потрібно вивчити? Питала я. Я вже вмію читати, вмію користуватися годинником і вмію пришивати гудзики. Цього недостатньо?
А зачем гудзики в польоті?
Боюся, що ні, сказав дідусь, але ти на правильному шляху.
Ех,
Ну, звісно ж, я засмутилася. Мені хотілося якнайшвидше навчитись будувати літаки, а потім ще й літати на них. А тут довгі роки вчитися. Мені ще до школи треба два роки чекати.
правда?
Так розповідає дівчинка в книжці. Розрадила мене моя бабуся. Для того, щоб будувати літаки, тут дідусь слушно каже, треба довго та старанно вчитися. Але щоб літати ними – ні. Достатньо тільки уявити. Читаймо разом казки, і ти навчишся фантазувати. І до твоїх послуг будуть, схочеш – літаючий килим, схочеш – семимильні чоботи, а захочеш – зможеш піймати жар-птицю або навіть приручити дракона, або навіть відростити крила.
Правда? А я хочу
І
Або хвіст.
зробити одне хвіст.
дракона?
Або хвіст робити із картону.
А якого хвіста?
А я хочу зробити одне, що я вам не хочу розказувати.
Не знаю, дівчинка хотіла крила, то Назар хоче хвостик. Слухаймо далі. Так між казками та літаками перемогли казки.
Ні, сильніше і гарніше.
Але літаки від цього я не стала любити менше. Для кожного літака в пілотів, що ним кермують, є особливе ім'я. Наприклад, літак «Мрія» за паспортом називається Ан двісті двадцять п'ять. Але друзі називали її Маруся. Вони віталися з нею, гладили її, прощалися з нею. Бо ви ж пам'ятаєте, в літаків є що?
Ім'я.
Душа.
Ім'я.
Душа.
Душа.
Молодець.
Ну, серце.
Я завжди дуже тішилася, що мрію люблять люди з цього світу. Ми з татом також її дуже любили. І я завжди раділа, коли бачила авіаційне шоу до Дня Незалежності чи до Дня авіації. Хтось бачив, як літаки літають на День Незалежності над
А,
А я бачу
Хрещатиком?
а та, там було, вони зробили флаг України.
такі, як...
Роблять, роблять такі краси.
А я, а я не бачу, я бачу тільки, як вітальот
Вони робили.
І по телевізору не бачили?
літає.
Да, вони робили.
Я бачила.
Дуже гарно. Роблять
Я не знаю.
Вони робили прапор України.
такі всякі фігури, красиві кольорами такими.
А я нічого не знаю.
Дуже красиве це свято. І ось одного разу тато питає мене: ти чула? Мрія сьогодні буде транспортувати на інший кінець світу турбіну гідроелектростанції. Цілу турбіну. Ти чув?
Так це ж турбіна.
Питала вже іншого разу я. Мрія перевезла лопасті велетенського вітряка для електростанції. Ти чула? Мрія перевезла в своєму животі цілий локомотив потяга.
Правда?
Так, бо це найбільший літак в світі.
Ого, а що це локомотив?
Десь.
А іншого разу тато сказав: уявляєш, сьогодні Мрія перевозила слонів і жираф.
Ого.
Іншого разу тато сказав:
А вона, вона десь е, як весь дом.
так, вона дуже була велика. Каже, Мрія полетіла з гуманітарним вантажем рятувати людей від повені. Мрія сьогодні не літак, а виставкова зала. У ній відбулася виставка картин. Приїжджай на булочки від Мрії. У нас в пекарні новий рецепт випробовує. Ти ще таких не куштувала. З чорносливом і соняшниковими зернятами. Коли, коли мій тато помер, я дуже сумувала за такими розмовами. Але Мрія літала. І я ніби подумки телефонувала татові, щоб сказати: «Алло, тату, ти уявляєш, сьогодні Мрія здійснила найбільше перевезення літаків і медичних засобів за всю історію авіації. У нас тут пандемія, але смілива Маруся не сидить вдома, а допомагає людям всього світу. Ми так нею пишаємось». І я була впевнена, що тато відказує мені.
Це про вас?
Звісно, чому тут дивуватися? У неї ж душа трудівниця.
Все ви писали?
Ні. Цікаво, на що схожа душа літака? Такого, як Мрія? На великого, вірного собаку?
Е, собаку?
Тоді це, безперечно, Сен-Бернар.
Нікого собаку.
Велетенський пес-рятівник. А може, душа схожа на кита? А може, на коня?
Ні.
А може, на птаха?
А може, а може, знаєте на кого?
Ні. Да. Да. Да.
На кого?
На На птаха.
На птаха. Птаха.
На птаха.
На птаха.
Птаха.
Вона дуже схожа на якогось така мрія, вона дуже велика, як
Я згідна з вами. Можливо, на якогось не простого птаха, а чарівного?
Чарівного.
Наприклад, жар-птиця. Так?
Да.
Бо у казці Едіт Несбіт добрий дракон врешті став літаком.
Правда?
Угу.
Там картинка була.
І ось одного дня в Україні, ще нема картинок, будуть. І ось одного дня в Україні почалася війна. Ти ж пам'ятаєш, це сталося двадцять четвертого лютого.
А це Перша світова? Це Перша світова?
Ні, сонечко, не Перша світова, і не Друга світова, і не третя ще не.
А, Друга світова. Третя.
Ще нема Третьої світової, дітки, не говоріть такого.
Четвер.
То дуже страшно, коли цілий світ воює, коли вся планета воює. Це дуже
А ви знаєте?
Друга світова.
страшно.
А це коли?
Не треба, вже ті, що були, хай
двадцять четвертого лютого?
А ви знаєте, що
залишаються.
Це, це двадцять четвертого лютого.
якщо буде війна ще довго, я знаю, що зробити з ними.
Ні, діти, чекайте, та війна, яка зараз відбувається, вона відбувається поки що між двома лише країнами. Між нашою рідною країною, на яку напали, і між Росією, яка на нас напала. І поки це називається російсько-українська війна.
Росія це какашка.
Так?
Це, це двадцять четвертого лю... Ой, двадцять четвертого лютого,
Так, так,
А в мене двадцять шостого день
коли почала, почалась війна?
так.
народження.
Це ця оця війна.
Послухайте.
Але поки вона не світова.
А в мене двадцять шостого день народження.
Ой.
І дуже добре, бо коли світова війна, то дуже багато страшних коїться речей.
Я знаю одне. Яна.
Я буду читати далі, добре?
А це поки, а це поки що війна просто, да?
Чи що?
А коли будуть
Якась війна?
Війна не буває просто, це просто війна між двома країнами.
зефірки? Не будуть.
А коли світова війна, то вже весь світ воює одні проти одних.
Будуть. Це вже всі.
Якби, наприклад, всі в класі поділилися на дві команди і всі билися, то була така справжня
Ні, ні,
О, це як в нас в класі.
класова війна.
нам більше, нам наоборот, всі дружать з нами, а тільки Білорусі плоха сторона, вона тільки не дружить з нами.
Так, так і є.
Даже Англія з нами дружить.
Білорусь, вона...
Правильно, у нас є союзники, які нас підтримують.
Білорусь друже, понятно якось, а тільки думаю, що він правий, а, ну, що робить, що хоче.
А в мене є чувак один я.
А так, наоборот, всі праві.
Це як у нас кла...
Ви пам'ятайте саме основне.
в нашому класі хлопці б'ються.
Війна завжди починається з того, що один поганий дядько каже: я хочу все і хочу всіх.
А ви знаєте?
І коли така людина має велику владу, починають відбуватися погані речі.
Мар'яна.
Вона віддає...
А Влада це ім'я?
Влада – це сила, це коли тебе слухаються інші люди.
Мар'яна.
Всі, всі, всі.
В даному випадку така людина є, і її слухається
Коли, коли перша мірі,
Це значить
величезна кількість
коли
Влада.
людей.
перша, ні, друга, коли наш, чи перша
Главное виходить.
Можна сказати?
президент е, наш був український, то він е, хотів, щоб він був, був главний і що він захотів, і всі робили. То він почав війну з нашими людьми робити.
У нас був такий президент, він називався Віктор Янукович, і він хотів, щоб всі робили так, як він хоче. Тому відбувся Майдан, люди сказали, що хочуть йти в Європу, і з того почався великий конфлікт на Сході, який в нас називали АТО. Розумієте? Це тривало вісім
Мар'яна.
А в мене є подруга Влада.
років. Це чудово.
Мар'яна. Мар'яна.
Так.
І мені.
А мій, а ви знаєте, якщо буде війна дуже довго, коли я виросту, я просто знаю, що з ними
А мій собачка голубий.
Все, можна поїхати.
робити. Я вже обдумав, що я зроблю таке, що вони зникнуть. А в мене є собачка голубий.
Ми будемо з вами дуже щиро сподіватися, що коли ви виростете, то війни вже не буде. Я буду дуже сильно для того старатися, щоб так не сталося.
Ага. Лєр, це вже пе... це вже год війни, бо вже є год війни.
Добре? Так, вже є рік один.
Стоп, дайте, дай.
Будете слухати далі про літак?
Ага.
Да.
Добре. Отож, тоді кожен взявся до своєї справи. Тихенько. Боротися, воїни пішли боротися з ворогом. Територіальна оборона пішла захищати наші міста.